Сьогодні увечері, а я була на прем'єрі фільму.
І що ти бачила?
Бачила те, як телеканал Київ двадцять чотири побував на краю світу разом із ювілейною тридцятою експедицією. Наша команда вирушила на станцію «Академік Вернадський», аби показати шматочок України у найвіддаленішій частині планети. Унікальні кадри привезла наша журналістка і ведуча Олеся Турчин. Вона стала свідком неймовірних відкриттів і побачила, як українські полярники, попри війну, продовжують працювати заради науки та майбутнього.
Коли я побачила перший льодовик, я буквально стояла, витирала сльози на палубі судна, бо це як щось нереальне. Але я не підозрювала, наскільки більша краса очікує далі, попереду. І ну, такого місця на землі більше немає. Це така, знаєте, пісня льоду, яка відкривається для тебе потрохи, дуже так з застереженням, але це те, що вартує того, щоб бути прожитим.
Це було неймовірно, так як е, такого більше ніде не побачиш. Е, Ну, основна була наша місія показати не, ті- не тільки красу, е, то, що там знаходиться, а показати загал- взагалі е, роботу полярників, е, в яких умовах вони там працюють.
Фільм можна буде побачити в прямому етері телеканалу Київ двадцять чотири. Вмикайте нас в День Незалежності двадцять четвертого серпня о двадцять першій нуль нуль.
Це був складний для нас проект, дуже незвичайний, але дуже цікавий. І я сподіваюся, що це перший крок <laughs> на, на цьому шляху. Для нас це дуже важливо, бо ми спробували свої сили, і, як нам здається, це вийшло. Сподіваюся, і наші глядачі, і глядачі сьогодні, і глядачі двадцять четвертого серпня о двадцять першій нуль нуль оцінять нашу роботу.